Король драконів Рашемір загинув останнім. Це сталося п'ятдесят років тому. Зима була морозна та холодна, а люди злі, голодні та жадібні. Мисливці короля вистежували його останні п'ять років. Вони будували маршрути його перельотів, збирали плітки, згадки свідків. І все заради слави та грошей. Придворному магу було видіння. Коли загине останній дракон, настане золота доба королівства. Виснажені війнами та хворобами, люди повірили у казку, розказану лиходієм. Вони вистежили та жорстоко вбили Рашеміра, а з ним і останнє джерело магії у цьому світі. Маги, чаклуни та відьмаки розібрали його кістки як артефакти для підсилення своїх здібностей. Але все було марно. З кожним роком вони все слабшали. І за останні роки, як би вони не молилися богам, скільки б жертв не приносили, їх сили все ж таки розтанули, як туман у сонячний день. Головний храм Мерві знаходиться у самому центрі столиці. Сюди привезли голову Рашеміра після того, як холоднокровно її відтяли. Спочатку це був предмет залякування ворогів влади, але згодом вона стала об'єктом поклоніння. Знедолені та хворі приходили сюди, щоб просити про кращу долю, але втрачали останнє, що мали. Магія не терпить зрадників. Сто років тому, коли люди та магічні народи помирали від загадкової хвороби, мої батьки з народу фейрі уклали угоду з королем драконів. Він дарував мені життя, а взамін отримав п'ятдесят років від кожного з них. Магія має ціну. Я вижила. Батьки загинули, проживши сто років із відведених їм двохсот. Сьогодні я тут не щоб просити про дар, а щоб його повернути. Мені сто, а здається, усі п'ятсот. Клан, який був моєю родиною, знищений армією короля п'ять років тому. Моя пара, Джаред, був закований у в'язниці підворного мага. Спочатку він забрав його силу, потім життя. Я втомилася битися. Війна не зупиняється, хвороби не зникають. Влада короля занепадає і тягне за собою все більше і більше життів. То сьогодні тут повертаю тобі дар життя, Рашеміре. Най народ цього королівства отримає нарешті відповідь на свої молитви.
Я кладу чорний онікс у пащу дракона і прощаюсь. Вийшовши з храму, прямую в темний ліс. Чарівне озеро стане місцем, де я нарешті віднайду спокій. Рівно опівночі, коли моє тіло починає покидати магія, а очі повільно закриваються, останнє, що я бачу, це як небо над столицею починає палати.